Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з ліплення на тему слоненя. Дивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як же п'є? А для цього хобот є. Дітки, я впевнена, що ви всі хоча б один раз були у зоопарку і бачили власними очима а, таких гарних слоненяток. І сьогодні будемо його ліпити. А, використовувати для цього будемо будь-який матеріал для ліплення. Це може бути пластилін або інше, що, що у вас є.
І для роботи нам сьогодні знадобиться дощечка для ліплення, пластилін сірого або будь-якого іншого кольору. Можемо зробити чарівного слоника, стека, маленький шматочок чорного пластиліну. І будемо починати. Давайте розглянемо будову слоника. Який він, подивіться, у нього є тулуб, так? У нього є чотири ноги, у нього є хобот, великі вушка і маленький хвостик. Беру пластилін і відрізаю більший шматок пластиліну, менший залишаю, це буде голова, вуха і хобот. Великий шматок я поділяю на дві частини. Так, отак, уздовж. Дві однакові половинки. Так, ось дві половинки. Розкочую кожну половинку у ковбаску. Одна і тепер друга. Ось, дві ковбаски в мене вже є. Тепер я беру їх, з'єдную між собою і ось так згинаю. Ось так, бачите? І у мене вийшло дві ноги попереду, дві ноги позаду. І ось так можна поставити. Тепер беру другий шматок сірого пластиліну, відрізаю шматок. Це у нас буде на хобот і маленький шматочок ми залишимо на хвіст. Скочую з нього кульку.
Так. Ось кулька є. Тепер зроблю вушка. Витягую два з двох сторін, витягую і трошки загинаю назад. Тепер з цього шматка зроблю хобот і прикріплю його ось тут. Згладжую місце з'єднання і загинаю ось так. Приставляю ось сюди до наших ніжок. Тепер з цього маленького шматочка роблю хвостик і приставляю позаду хвостик. Тепер треба зробити очки нашому слоненятку. Беру чорний пластилін і відщіпую маленькі шматочки чорного пластиліну і ось прикріплю йому очко. Одне очко і друге. Ось наше слоненя вже готове. Ось таке гарне, миле, маленьке слоненятко. Поставимо його до його сім'ї. Ось тут. І він буде разом зі своїми родичами жити в нашому зоопарку у групі.
Дітки, наше заняття з ліплення вже підійшло до кінця. Ліпіть своїх маленьких слоненят, висилайте мені фотографії, я буду дуже чекати. Бажаю вам всім гарного дня і кажу вам до побачення!